Бездоганна німецька якість – це головна характеристика агрегатів «Штіль». Інженери компанії змогли поєднати ультрасучасні технології та комфорт, розробивши лінійку мийок високого тиску. Сьогодні у фокусі новинка сезону, найпотужніша і найпродуктивніша в сегменті хобі початкового класу мінімийка RE 100 Plus Control.
Ця компактна модель – універсальний солдат у домашньому господарстві. Гадаю, не буде перебільшенням сказати, що на сьогодні вона найзручніша у використанні за рахунок інноваційних рішень, на які не поскупився виробник. Відзначу насамперед нову систему управління «Контрол». Вона дозволяє регулювати робочий тиск мийки до 110 бар простим натисканням кнопки. Як бачите, сама панель регулювання тиску води ще й з LED-індикатором, вбудована прямо у ручку пістолета.
Регулювання тиску відбувається за рахунок зміни обертів двигуна. Для різних поверхонь, в залежності від ступеню забруднення, можна збільшити чи зменшити навантаження на електромотор. Таким чином, при розумному підході цілком реально подовжити термін експлуатації вашого агрегату.
Одна справа, коли ми миємо стежку з плитки на подвір'ї, і зовсім інша, коли необхідно відмити від бруду тканинні матеріали, не пошкодивши їх. Саме ось тут господарі відчують у дії переваги обирати і виставляти відповідний до задачі робочий тиск. Після встановлення з'єднання між радіомодулем та мінімийкою налаштовуємо потрібний тиск струменю безпосередньо на пістолеті у циклічному режимі 1, 2, 3, просто натискаючи на кнопку. RE 100 Plus Control оснащений новою форсункою 3 в 1. Це дуже зручно. Не треба зберігати кілька форсунок окремо, не потрібно маніпулювати, переставляючи їх на пістолет і назад. Всі режими, а саме плоскоструменевий, роторний і режим нанесення миючого засобу, можна налаштувати, маючи одну таку інноваційну форсунку 3 в 1. Наприклад, вам потрібно очистити стійку пляму. Повертаємо корпус форсунки, обираємо роторний режим і потужний струмень швидко усуває бруд.
RE 100 Plus Control має алюмінієвий корпус насоса. Такий насос у комбінації з поршнями з нержавіючої сталі забезпечує надійну і довготривалу експлуатацію агрегату. Він стійкий до перепадів тиску і температури води. В основній комплектації ми маємо сам апарат, шланг високого тиску довжиною 7 метрів, розташований на барабані, розбірний пістолет і форсунка 3 в одному. Крім того, кріплення для зберігання аксесуарів на корпусі і вбудований бак для миючого засобу, зручний тримач електрокабелю.
Додатково можна оснастити мийку миючими щітками та засобами, зручним компактним у зберіганні шлангом, що подає воду, подовжувачем розпилюючої труби та іншими аксесуарами. Ну а де можна придбати оригінальний штіль, ви знаєте, тільки в офіційній дилерській мережі. Консультанти магазину «Добрий господар» радо презентують вам новинку.